Ну що ж, друзі, всім привіт! Продовжуємо відеозвіт по нашим будинкам. До вашої уваги наше міні-котеджне містечко — це Стара Баварія. Тут у нас буде проживати десь приблизно 10 сімей. Сьогодні хочу вам показати альтернативу, напевне, трьохкімнатній квартирі в 2 кілометрах від Києва. Це таунхаус з таким невеличким двориком на одній сотці, це 100 квадратних метрів земельна ділянка, і сам таунхаус десь приблизно 80-85 квадратних метрів. Цей проект є нетиповим, таких ми ніколи до цього не будували, та й в майбутньому не будемо будувати. Чому? Тому що у нас тут така специфічна земельна ділянка, вона трішки завузька, тому нам будинок прийшлося зробити трішки вужчим, але довшим. От. Цей будинок нас купила молода пара під час війни. Вони купили його, інвестували, зробили в ньому дуже кайфовий ремонт. До речі, всі будинки, які ми зараз будемо вам показувати, це приблизно десь 5-6 будинків, ми відзняли всі з ремонтом. Зрозуміло, що клієнти не всі хочуть показувати себе, але дозволили зробити ремонт. Тому заходимо до нашого будиночку. Тут такий, як бачите, тамбур. Справа можна розмістити якісь там парфуми там і так далі, всякі ключі. А зліва шафа є відкрита і є закрита така. Направо ми попадаємо в будинок. Це така вітальна кухня, а прямо в нас знаходиться котельня, в якій, в принципі, це як серце будинку, ми так його називаємо. Тут є пралка, тут є щиток електро, як бачите, є котел, бойлер. Тобто таке місце, де можна якісь там ганчірки якісь розмістити, фільтра. Тобто серце будинку, таке, як, знаєте, можна його кладова також разом, якщо є місце, можна і кладова там зробити. Далі ми попадаємо, як бачите, дуже світла така вітальна кімната. Вона приблизно, якщо брати до сходів, десь приблизно тут 12-14 квадратних метрів. Отак от. Також є кондиціонер і, як бачите, такі шафи скритого монтажу, такі дверки. Власне, вікно на своє маленьке подвір'ячко. Тут диван, можна сидіти, дивитися ютубчик або якийсь Веселі передачі. Далі попадаємо в нашу кухню. Вона приблизно займає десь також 14 квадратних метрів. Дуже сподобалося, що люди погодилися відзняти свій будинок, щоб ви могли побачити, ну, як це воно виглядає, коли люди проживають, і як хто собі робить ремонт, які столешки, які там використовує там всякі люстри, світильники і так далі. Сходи, до речі, бачите, як от зробили стіл. Ну, от, око радується. До речі, тут фішка така, бачите, де схований холодильник. Тобто так от все зроблено по сучасним таким стилям моди, що не видно, де що знаходиться, і тільки нажимай на шкафчики, вони відкриваються. Санвузол на першому поверсі. Обов'язково ванна є, тому що є маленька дитинка. Дітки, як ви знаєте, люблять ванну, коли тільки молодь живе, тому в основному робиться тільки такі, як душові кабінки. Ну, власне, отак от виглядає зеркало з підсвіткою. Як це воно? Рушник, сушка для рушнику, вікно закрите. Така от плитка використалася, теж світлого кольору, як і стіни світлого кольору. Ручки темні, чорні, такі двері скритого монтажу і, власне, така кухня. До речі, такий таунхаус у нас коштує на сьогоднішній день 50 тисяч доларів. Наприклад, 2 кілометри до Києва, в Києві така квартира трьохкімнатна коштує там в новобудові, тому що це новобудова, десь приблизно там на сьогоднішній день в таких розмірах вона буде коштувати там 80-100 тисяч доларів. Ну, плюс тут є маленьке своє подвір'я, і у вас тільки один сусід за стіною. Отак от підсвітлення виглядає, зліва поручні. Хто там писав, хтось без поручнів <laughs> робить, можна вбитися. Ну, якщо ви хочете вбитися, то можна і з поручнями вбитися. У нас направо кімната батьків, як бачите, є кондиціонер, є балки. І, до речі, тут важлива фішка, тут є як бонусом за рахунок того, що трошки вужчий будинок, ми людям зробили аттікову стіну, підняли, здається, на 40 чи 60 сантиметрів, я точно не пам'ятаю, але ну, воно дуже, як бачите по відео, воно дуже тут видно. Це два вікна, одне напроти другого світло попадає. І на мансарді must have – це, звичайно, кондиціонер. Ну, як бачите, стіл, робоча зона. Далі покажемо вам санвузол. Також на мансарді сходи, до речі, з таким освітленням, як воно там, Точечно. І санвузол невеличкий, без душу, щоб просто вмитися, сходити до туалету і, власне, там витяжка є. І все. Основний санвузол знаходиться на першому поверсі, тому що мансарда — це таке місце, де ви тільки переспите, переночуєте, діток положите і все. Ну і, власне, друга спальня зверху з такими от балками, вони всі залишаються. Це така, як я так розумію, що дитинка виросте і це буде своя кімната, тобто в батьків буде своя і в діток буде своя з такими нішами. Велике вікно, це в нас десь ця кімната займає, до речі, і та, і ця, в середньому десь по 14 також квадратних метрів вони займають. І, власне, вид на центральну дорогу і парковку біля таунхаусів. Тому купуйте, заробляйте тільки на поверхові. Всім дякую, до нових зустрічей.